Так, в Черкасах міліціонери вже в 21-е відзначили своє професійне свято. Просто неба вони влаштували для присутніх показові виступи. Працівники служб та підрозділів міліції Черкащини продемонстрували затримання озброєних злочинців, а спецпідрозділи «Беркут» та «Грифон» показали високий рівень фізичної підготовки та продемонстрували свої методи боротьби із озброєними зловмисниками. Участь у виступах взяли і співробітники вибухотехнічної служби при УМВС України в Черкаській області. За допомогою спеціального робота вони знешкодили вибуховий пристрій. Потому завдання чекало на працівників Державної служби охорони. Вони продемонстрували, як діють при затриманні квартирних крадіїв. Також свої вміння показала і кінологічна служба, без допомоги якої важко обійтися при розкритті кримінальних правопорушень по гарячих слідах. Потому урочистості продовжилися у будинку культури «Дружба народів». Першим працівників та ветеранів внутрішніх справ привітав начальник УМВС України в Черкаській області Валерій Дерновий. Він подякував особовому складу за відданість у роботі, самопожертву та чесне виконання службових обов'язків.
Хай тяжкий, але почесний обов'язок озивається лише людською вдячністю. Нехай береже вас доля від втрати товаришів. Нехай цей прекрасний святковий день буде для кожного з нас днем спокою і благополуччя, додасть міцного здоров'я, щастя і достатку, нових здобутків у благородній справі служіння людям і Україні.
За високий професіоналізм, проявлену ініціативу та наполегливість, виявлені у боротьбі зі злочинністю, кращі співробітники отримали почесні грамоти МВС України та цінні подарунки.
Ваше свято є справді народним і одним із найпочесніших професійних свят нашої держави. Адже під вашим захистом цілодобово знаходиться кожна людина, її життя, права і добробут. І ми це побачили перед цими урочистостями, на що спроможні працівники органів управління Міністерства внутрішніх справ України.
Потому присутніх привітав учасник телепроекту «Голос країни» Олексій Мартиненко.
Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит к нам. Ай, да,
Вітальну естафету перейняла Наталія Валевська, володарка «Золотої зірки» Алли Пугачової наживо виконала свої хіти.
Я дуже рада, що другий рік поспіль ми святкуємо разом ваше професійне свято. У мене нещодавно була велика радість, пов'язана з вашою професією, коли влітку викрали телефон мені, мій, ну, так сталося. Нещодавно мені його повернули, хоча я на це не сподівалася. Тому от за такі маленькі хвилини щастя, хоча була пророблена величезна робота, мені слідча показала отаку папку, це тільки по моїй справі. Я розумію, наскільки це непросто.
Я не могу прожить ни дня, любимый, без тебя.
Наталія Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.